Лев не може стати ягням, цього не дозволять йому його інстинкти. Але грішна людина таки може досягнути праведності. Яким чином, дізнаємося у програмі «5 хвилин для змін». Сьогодні, як і в минулому, люди намагаються досягти праведності двома шляхами. Перший – навернутися до Ісуса, праведника, і прожити життя в постійному спілкуванні з Ним. Другий – спробувати самому виправити всі свої вади і здобути чесноти, описані в Божому Слові. В 5 розділі Євангелії від Матфія записані слова Ісуса. «Тож кажу вам, що коли ваша праведність не перевищить праведності книжників і фарисеїв, то не ввійдете до Царства Божого». Праведність фарисеїв і книжників досягається саме цим другим шляхом. Їх турбувало лише те, що лежало на поверхні, тобто моральна поведінка. Вони не шукали справжнього плоду. Для них важливим було тільки листя, тобто показна зовнішність. Книжники і фарисеї робили поблажливість для слабкостей людської натури, применшуючи цим серйозне значення гріха. До того ж, вони допускали можливість непослуху Богу. Вони вчили, що людину судитимуть за більшістю її вчинків, саме якщо її добрих вчинків більше, ніж злих, то Бог її виправдає. Сумний приклад тому – багатий юнак, який прийшов до Ісуса. Кожний, дивлячись на його життя, вважав, що в нього усе гаразд. З позиції моралі він жив правильно. Однак духовно він гинув. Він відчував внутрішній вакуум, душевну порожнечу, почувався нещасним. Господу приємно бачити своїх дітей переможцями. Він прийшов у цей світ в образі Божого Сина Ісуса Христа, щоби звільнити нас не лише від вини за гріх, а й від влади, яку гріх має над нами. Він хоче бачити своїх дітей не тільки виправданими, але і освяченими. Він бажає, щоб його діти були слухняними, сповненими праведності. Однак для цього застосовується винятковий метод. Людина має жити в постійному, нерозривному союзі з джерелом справжньої праведності, котрим є Ісус Христос. Фарисеї не зрозуміли цього. Вони вважали, що єдине і найголовніше – правильно поводити себе. Володіючи певними моральними засадами і самовладанням, вони гадали, що досягли мети. Однак Ісус сказав їм: «Уся праведність ваша, немов поплямована одіж». А чому?
Та тому, що все, чого людина досягає власними зусиллями, це полова, шкаралупа, яка приховує порожнечу. Сьогодні Ісус дивиться на нас і говорить: діти мої, якщо ваша праведність не перевищить праведності книжників і фарисеїв, вас спіткає така сама доля. Із розпростертими обіймами Ісус чекав, що євреї прийдуть до Нього і, перебуваючи в постійному єднанні з Ним, стануть людьми воістину праведними. Чимало євреїв не прийняли Його, але засудили і розіп'яли на хресті. Вони намагалися досягти власної праведності. Ви знаєте, чим усе це закінчилося? Тепер діло за вами. Чи приймете ви Ісуса? Чи прийдете ви до Нього і почнете день разом з Ним? Чи, може, спробуєте самі правильно поводитися? Якою буде ваша праведність? Подумайте. Людської мудрості та знань недостатньо, щоби дати життя навіть найменшій істоті. Рослини і тварини існують лише тому, що Бог наділив їх життям. Так само і духовне життя зароджується в серці людини тільки від Бога. Якщо людина не народиться згори, то вона не зможе стати спільником того життя, яке прийшов дати нам Ісус Христос. Помолимось. Дорогий Господь, дякуємо Тобі за те, що Ти зійшов на нашу планету Земля і віддав своє життя ради нашого спасіння. Ти закликаєш, Господи, нас до праведного життя, і ми хочемо таким життям жити. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Нехай Господь буде поруч із вами і допоможе вам перемагати у вашому житті.